Канал Чарівні казки.
Страх стихійних лих. За вікном лютувала негода, і Ганнуся не могла заснути. Вона прислухалась до Черемоша і думала, а що, як річка вийде з берегів? Ганнуся взагалі дуже боялась стихійних лих. Почує, що у далекій Індонезії був землетрус, і запитує маму, а в нас не труситиме? І мама заспокоює донечку, що в Україні не буває руйнівних землетрусів. Побачить Ганнуся по телевізору торнадо в Америці та вже до тата біжить. А в нас таке не крутитиме. Тоді вже тато розповідає, що смерчі, вони ж торнадо, в Україні не водяться. Ганусині думки про страшні стихії перервав Барбосик, що розгавкався на подвір'ї. Дівчинка босоніж вискочила в коридор. До них прийшли пізні гості. Це була її подружка Настя з мамою. А я до вас, щебетала Настя. Вода в Черемоші піднялася, боїмося, щоб до хати не дійшла. До вас річка не дістане, а ми в долині. Хай би і тато теж до нас прийшов, сказала Ганнуся. Ні, і мама зараз вернеться, доки міст не затопило. Вони худобу пантруватимуть, щоб вода не забрала. Ти так спокійно про це говориш? Здивувалась Ганнуся. Тобі не страшно? А чого боятись? Засміялась Настя. У мене тато знаєш, який сильний. Ого-го, що йому якась вода, та й рятувальники у село приїхали, на всяк випадок. Вони, коли була велика повінь у Закарпатті, усіх людей врятували. Мені тато розказував. Якщо Настя не боїться, то чому я маю боятись? Подумала Ганнуся. Може, й не варто. Як кажуть, страхом від біди не врятуєшся. Подружки ще трохи погомоніли і заснули. Вранці дівчатка пішли дивитись на велику воду. На щастя, міст стояв на місці, і по той бік Черемошу Настін будинок вода обминула. Лише город затопила. Не така вже й велика повінь, хоча Черемош і гудів, несучи на каламутних водах гілля, а то й цілі дерева. Через кілька днів негода стихла, вода спала. Ганнуся вже не боялась повені та й інших природних лих, бо, маючи таку мужню подружку, як Настя, чи личить лякатись? От лише десь у глибині серця залишився малесенький страшок. Може, і ти, як Ганнуся, пустиш свої страхи кудись за водою. Люди вже давно навчились боротися із різними стихійними лихами.